Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у відео про найпростіший спосіб потрапити до Сполучених Штатів у 2025 році. Мене звати Воронцов Сергій, я засновник компанії Move Nation. Ми працюємо з 2022 року, вже досить багатий досвід маємо в міграції до Штатів. Понад 950 наших клієнтів вже перебувають на території США. Більше 85% позитивних рішень по кейсах наших клієнтів. І показник, яким я дуже пишаюся, це те, що 65% наших клієнтів приходять до нас по рекомендації. Також можете подивитися наш інстаграм, нашу соціальну мережу, там, де особисто я постійно знімаю відео, викладаю новий контент, там багато відгуків і взагалі інформації про Сполучені Штати. Тому, якщо вам цікаво, Move Nation Migration, можете перейти, підписатися і слідкувати за нами в інстаграмі. Отже, в цьому відео ми розглянемо три основних шляхи, за якими громадянин України може легко поїхати в Штати в 2025 році. Звичайно, існують інші, там, наприклад, віза талантів або робоча віза. Але я відразу маю сказати, що візу талантів можна отримати тільки якщо ви реальний талант і у вас є дуже велика сума грошей, щоб оформити цю візу, тому що там ціна тільки починається від 5 тисяч доларів. Ну і робоча віза так само. Треба мати реального роботодавця, який вас реально запрошує, і треба реально довести Сполученим Штатам те, що на території Штатів немає спеціаліста, який може вас замінити. Тільки в такому випадку відкривають робочу візу до Сполучених Штатів. Це супер складно, займає рік-півтора, ну і ціна не дешева. Тому ми в цьому відео будемо розглядати лише реальні варіанти, які може собі дозволити реальний середньостатистичний громадянин. Перший варіант – це програма Uniting for Ukraine. Другий варіант – це туристична віза B1, B2. Третій варіант – це віза F1, F2, також її називають студентською візою. Пройдемося по кожному варіанту, щоб ви зрозуміли, в принципі, що воно із себе представляє. Отже, перший варіант – це віза туристична B1, B2, також можна її використовувати, якщо ви підприємець, або щоб відвідати родичів. Ця підстава підходить. Цю візу я називаю дешево та сердито. <laughs> Тобто це реально дешево, але є дуже багато нюансів. Перший нюанс – її одобрюють далеко не всім. Треба підпадати під реальний портрет кандидата. Ви маєте бути реальним підприємцем, у якого є реальні зв'язки або бізнес на території штатів, мати родичів в США або бути реальним туристом. Маєте подати виписку з банку на 10-12 тисяч доларів, а краще ще вище. У вас має бути паспорт з великою кількістю відміток, тобто накатаний паспорт, ви маєте бути реальним туристом і мати досить сильний зв'язок з батьківщиною, наприклад, нерухомість, сім'ю залишити, або навіть бувають кейси, коли людина залишає домашню тварину. В принципі, це якось так грає, що ви прив'язані до батьківщини. Отже, дешево, не всім дають, і потрібно багато-багато зробити роботу, щоб, в принципі, довести на співбесіді в посольстві, що ви маєте право поїхати по візі B1, B2 в Штати. Другий варіант – це у нас віза F1, F2, також її називають студентською. Ви їдете навчатися в Штати, наприклад, на мовні курси або в університет, в залежності від вашого кейсу, ваших потреб і вашого бюджету. Найчастіше люди їдуть на мовні курси навчатися, тому що це супер дешево, і це дуже-дуже хороша підстава для посольства видати вам візу, тому що ви їдете навчатися, ви студент, у вас є запрошення від школи, ви внесені в базу SEVIS, тобто ви є 100% вже студентом, ви оплатили студентський збір, Це хороша підстава. І в цьому випадку, чим вона краще, ніж попередня віза типу B1, B2, тут не потрібно мати якогось статусу, наприклад, турист або підприємець, або мати родичів в США. Тут немає майже обмежень по віку, тобто вони цю візу видають американці до 75 років. У нас є клієнт, якому 59 років, і ми його вивезли благополучно по візі F1 до Сполучених Штатів Америки вчити англійську мову на мовні курси. Тут не потрібен накатаний паспорт, тобто ви можете взагалі не подорожувати, у вас може бути пустий паспорт, ви тільки виїхали з України, приїхали на співбесіду і відразу ставите собі студентську візу в паспорт. Це абсолютно реально. Виписка з банку потрібна в цьому типі візи невелика. От останнім часом ми подаємо приблизно 4,5-5 тисяч доларів. Тобто, якщо у візі B1, B2 там 10-12 тисяч доларів, тут небагато, 4,5 всього лише. І конверсія в отримання візи F1, F2, вона вища, ніж B1, B2, тому що не потрібно готувати оцей весь перелік документів, щось там доводити посольству. Тут все, в принципі, простіше, тому більше людей підходять під портрет людини, яка може їхати вчитися в США, наприклад, на ті ж самі мовні курси, і цю візу набагато легше отримати. Третій варіант, який я хотів би розглянути, який входить в список тих варіантів, які собі може дозволити стандартна звичайна людина, це, звичайно, програма Uniting for Ukraine. Я думаю, вже всі про неї чули. Тут вже все максимально просто. Максимально. Тут не потрібні відмітки в паспорті, тут не потрібна виписка з банку, тут немає співбесіди в посольстві, тобто ми навіть не маємо платити візовий збір, ми просто відразу подаємо заявку і вони її розглядають. Є можливість по програмі Uniting for Ukraine працювати офіційно. У нас навіть є клієнти, які працюють вже на другий день, от прилетіли і відразу йдуть на роботу, тобто так можна. Можна брати кредити, можна купувати майно, і також програма Uniting for Ukraine дає українцям безкоштовне медичне страхування, що дуже важливо. По суті, якщо ви прилітаєте в США по програмі Uniting for Ukraine, ви маєте всі права як громадянин, ви не маєте права голосувати і не маєте права служити в армії. Підводячи підсумки, три варіанти у нас є. Перший – дешево і сердито, віза B1, B2. Другий варіант – це віза F1, F2 студентська. Її можна розглядати в тому випадку, якщо ви не маєте можливості подаватися на програму Uniting for Ukraine. Причини, за яким людина не може подаватися, розглянемо згодом. І програма Uniting for Ukraine. Отже, друзі, яке рішення прийняв би я, якби мені в 2025 році потрібно було прямо зараз летіти в Америку? Звичайно, перше, на що би я звернув увагу, це програма Uniting for Ukraine. З декількох причин. Перша – це можливість поїхати по програмі, яка мені дає, в принципі, всі права і свободи працювати, брати кредит, купувати нерухомість і взагалі почувати себе спокійно на території штатів. І також це тому, що мені не потрібно буде йти на співбесіду, збирати велику купу різних документів і, знову ж таки, доводити в посольстві, що я людина, яка має право поїхати в Штати. Uniting for Ukraine не має співбесіди, дистанційно подається заявка, вам приходить Travel Authorization, ви його просто друкуєте в форматі PDF і з ним вже летите в Штати. Міграційний офіцер по прильоту в аеропорт у вас все перевірить, можливо, у вас буде співбесіда, до якої ми вас підготуємо. Зараз ходять чутки на момент запису відео, що програма Uniting for Ukraine вже не працює. Насправді вони приймають заявки, форма подачі відкрита. Єдиний момент, що ми попереджаємо всіх наших клієнтів про те, що, можливо, доведеться очікувати більше, ніж стандартний час. Закладайте на очікування по програмі Uniting for Ukraine 3-4 місяці, плюс-мінус. Якщо раптом у вас зависне кейс, то ми зробимо безкоштовну переподачу вам.
В разі, якщо, наприклад, буде ситуація, що ваш кейс висить і у вас вже немає часу, ви хочете швидко змінити програму, або, наприклад, буде така ситуація, що вийде Дональд Трамп, у якого інавгурація вже пройшла, і скаже: друзі, все, програма закінчилась, в США більше ніхто не поїде, U4U закрито. В такому випадку наша компанія дає страховку вам, ваша предоплата по програмі United for Ukraine не згоряє, ми її просто перенаправляємо на будь-яку іншу програму, яку ви оберете. Наприклад, вже тоді як запасний варіант можна розглядати програму типу F1, F2, це студентська віза, вона підходить практично всім, якщо ви не старше, ніж 75 років, тому що обмеження на студентську програму 75 років. В якому випадку подаватися на Uniting for Ukraine не потрібно і не можна? В якому випадку потрібно розглядати відразу альтернативні варіанти, які ми проговорили раніше? Перше, якщо ви вже були в Штатах по програмі Uniting for Ukraine і виїхали звідти, другий раз податися вже не можна. Вони гуманітарний пароль дають лише один раз. Тому, якщо ви по цьому паспорту з цим прізвищем вже один раз були в Штатах, виїхали, все, другий раз немає сенсу, кейс просто не пройде. І відразу можна розглядати альтернативні варіанти, якщо у вас немає часу чекати програму Uniting for Ukraine, тому що, як я вже сказав, чекати потрібно буде 3-4 місяці. І третє, якщо ви переживаєте і раптом не вірите в Трампа, думаєте, що він відмінить програму, що щось станеться, якщо ви відразу не хочете навіть подаватися, то тоді, звичайно, не розглядайте цю програму, краще відразу дивіться в сторону візи і відразу оформлюйтесь на візу. Я думаю, так буде краще для вас. Що я рекомендую нашим клієнтам робити зараз? Перше, подаватися на програму United for Ukraine, чекати стільки, скільки потрібно. Якщо раптом, повторюся, щось стається з програмою, Дональд Трамп все зачиняє, тоді тільки в тому випадку користуватися страховкою і оформлювати візу F1 F2. Нагадаю, що предоплата, яку ви даєте за програму United for Ukraine, вона не згоряє. Якщо програму відміняють, ми вас перенаправляємо на іншу програму, яку ви оберете. Також хочу перерахувати топ-3 причини, чому я вважаю, що програма United for Ukraine продовжить свою роботу. Перше, з 13 лютого вони внесли правки в регламент подачі. Зараз змінилась форма подачі, вони запрошують додаткову інформацію, яку раніше не просили. І ми з командою розуміємо, що ніхто не вносить зміни в програму, яку хочуть зачинити. Якщо програму хочуть зачинити, її зачиняють і не приймають нові заявки. Тут вони вносять зміни в регламент, ми розуміємо, що вони щось міняють, щось додають, вони щось планують з цією програмою, вони якось з нею взаємодіють, і ми розуміємо, що ця програма буде продовжувати своє життя, тому що вони нею займаються. Також хочу навести приклад з програмою CUAET. Програма CUAET – це дуже схожа програма міграційна, як United for Ukraine, але для Канади. Її вже досить давно закрили. Ми також нею займалися, коли вона була активна. І по програмі CUAET за півроку до того, як програма мала закінчитися, вийшов представник канадської міграційної служби і попередив, що через півроку ми завершуємо, встигніть подати заявку. По програмі U4U такої заяви не було. Вони не попереджали, ніяких анонсів немає, офіційних новин про те, що хтось там планує забороняти програму чи закривати. Форма подачі працює, тобто ми можемо в будь-який момент подати заявку, якщо все правильно зробити, і вона буде вже на розгляді. Тому Зазвичай, як я вже кажу, про закінчення таких програм міграційних, гуманітарних попереджають заздалегідь. І третя зміна – це зараз заявку на програму United for Ukraine можна подати лише з території Сполучених Штатів. Тобто раніше цього не було, вони внесли зміни, щоб, мабуть, всі, хто попало, не могли подати заявку, зараз заявку можна подати лише з адреси спонсора. Це дуже важлива зміна. Я теж розумію, що програма, в яку вносять зміни такого характеру, вона не те, що має шанс на життя, вона, в принципі, планує ще існувати. Якби хотіли закрити програму, ці зміни би не вносили. І я думаю, що якби хотіли закрити програму, її б місяць назад вже закрили і забули би про неї. І не приймали б нові заявки на розгляд. Навіщо приймати нові заявки, якщо ми хочемо програму зачинити і не впускати українців більше в США? Вартість та процедура оплати. Отже, зараз у нас поки що ціна на програму United for Ukraine всього 2200 доларів. Це ціна на даний момент. Звичайно, вона буде збільшуватися з часом, тому що, як я вже сказав, ввели нові правила, ввели біометрію, це коли спонсору потрібно поїхати в міграційну службу і здати відбитки пальців. Ввели <laughs> нову форму подачі, ввели те, що можна подаватися тільки зі штатів. Дуже багато змін, і, відповідно, спонсори, вони всі комерційні, вони всі хочуть заробити на цьому. Чим більше вони роблять дій, тим більше вони хочуть грошей. Тому поки що ціна у нас 2200, я розумію, що вона буде з часом підвищуватися. Актуальну ціну, звичайно, ви можете уточнити у нашого співробітника, або я в кінці відео будуть контакти, зможете написати там або залишити заявку, ми зорієнтуємо по актуальній ціні. Предоплата. На даний час предоплата є, вона невелика, 50% всього. Це тому, що ми маємо дати предоплату спонсору за те, що він зробить певні дії. Поїде, здасть відбитки пальців, заповнить анкету і багато-багато всього іншого. Також візьме відповідальність за вас на себе. Тобто це не просто так він заповнює анкету, а він саме ручається за вас. Тому якби спонсора знайти зараз все важче і важче, і вони просять кошти наперед. Звичайно, предоплату ми беремо не відразу. Спочатку ми вас подаємо, і тільки коли у вас є tracking number, це код ваш персональний, за яким ви можете відслідковувати свою особову справу на сайті міграційної служби, тільки після того, як ви подані, ви можете вносити предоплату половину. Другу частину ви платите тільки в той момент, коли всі документи готові, коли у вас вже є Travel Authorization, це дозвіл на в'їзд в США, його дуже легко перевірити. І після того, як ви вже все перевірили, впевнені, що все нормально, тоді сплачуєте другу частину. Також цю вартість 2200 доларів входить консультації по прибуттю в США, пошук житла, оформлення документів, оформлення Work Authorization, оформлення SSN, Social Security Number. Social Security Number потрібен вам для того, щоб, в принципі, наприклад, оформити на себе майно, ну або взяти кредит. Тобто це необхідний документ, ми допомагаємо його оформити вже коли ви будете на території Сполучених Штатів. Терміни оформлення. Отже, програма U4U, як я вже казав, закладаєте 3-4 місяці часу, поки будете чекати U4U. Якщо ваш кейс зависне, ми будемо його переподавати, закладати ще декілька місяців. Тому прямо от візьміть півроку, так буде нормально. А якщо ви розглядаєте для себе візу F1, F2, то за півтора місяці, якщо ми будемо швидко оперативно працювати, ми отримаємо запрошення від школи, ми вносимо вас в базу SEVIS, готуємо до співбесіди і вже можна йти на співбесіду в посольство, отримувати візу в паспорт. Те ж саме стосується візи B1, B2.
Приблизно півтора місяця, якщо працювати оперативно, ви зможете її отримати. Дуже важливе питання, чи наполягаю я на якомусь з варіантів? Ні, абсолютно ні. Тому що це відео може дивитися реальний турист, який підходить по всім критеріям до цієї програми, і йому просто необхідно оформлювати туристичну візу без варіантів. У вас реально можуть бути родичі в США, яких ви реально хочете відвідати, і в такому разі навіщо вам розглядати програму Uniting for Ukraine і за неї переплачувати? І так далі, і так далі. У всіх свої фактори. Але я маю проговорити всі варіанти. Якщо вас цікавить саме міграція в Штати, у нас більшість клієнтів хоче там залишитись, то, звичайно, дійте за тим планом, яким я вам сказав. Uniting for Ukraine і як страховий випадок віза F1 F2. Беріть до уваги фактор часу та ваш намір. Фактор часу. U4U треба чекати довго. Якщо ви дуже сильно поспішаєте, зверніть увагу на візу F1 F2. Там швидше набагато. І також ваш намір. Якщо у вас є сумніви, страхи, переживання, що там програма U4U закриється і не буде працювати, якщо ви дуже багато про це думаєте, я рекомендую тоді взагалі не подаватися на U4U, відразу також розглядайте F1 F2, щоб поїхати в Штати. Маю проговорити, що в принципі в природі інших варіантів не існує. Є більш дорогі просто варіанти, наприклад, та ж робоча віза, але там бюджети, терміни набагато вищі. Якщо вам ні один з цих варіантів по якимось причинам не підходить, я би рекомендував, мабуть, хоча б проконсультуватися з нашим менеджером. Можливо, ви щось не зрозуміли, можливо, є якісь запитання. І якщо вже тоді вам нічого не підійде, тоді відмовитись просто від поїздки в Штати взагалі не планувати. Для початку оформлення, ну і для замовлення консультації, будь ласка, зв'яжіться з нами, можете написати нам в Інстаграм, можете, ось мій номер телефону 097 124 62 37, це мій особистий номер, мене звати Сергій, є Viber, WhatsApp, Telegram, всі меседжери, можете мені телефонувати, я вас проконсультую. Або також, як я вже сказав, напишіть в Інстаграм, там працюють мої помічники, вони завжди вам дадуть відповідь, зможете залишити свій номер телефону і проконсультуватися. На цьому, в принципі, все. Я хочу підвести підсумки, що щоб поїхати в Сполучені Штати Америки, зараз не так багато варіантів, але вони є. Знаєте, як я багатьом клієнтам кажу, програма United for Ukraine – це як подарунок для українців, тому що всі інші, давайте візьмемо там, умовно, громадяни Казахстану, Молдови, Середня Азія, Пакистан, Сирія, Афганістан, у них таких програм міграційних немає. Всі громадяни тих країн, вони приїжджають, ну, здебільшого по візі F1 F2. Абсолютно більшість, ви коли будете в Сполучених Штатах, от можете прям пальцем тикнути в якогось сирійця, і він 100% приїхав по студентській візі. Ну, так у них прийнято, у них немає міграційних програм. Тому поки U4U працює, поки можливо подати заявку, поки вони, в принципі, так до українців добре ще ставляться, я рекомендую податися на U4U. Легше варіанту не існує. У нас багато є клієнтів з інших країн, які хотіли би податися на U4U, але, на жаль, у них немає українських паспортів, і вони, звичайно, не пройдуть, ми не можемо їх подати. І вони вимушені розглядати альтернативні варіанти. Тому, як я кажу всім, U4U – це найкращий варіант, якщо є можливість, подавайтеся. І тільки як запасний варіант розглядайте всі інші візи. З вами був Воронцов Сергій, компанія Move Nation. Залишайте заявку і до зустрічі в Америці.